Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок. Живемо, радіємо, витриваємо, поглиблюємося. Поглиблюємо свої знання, знання в Господі. Як можна вірити в Господа, якщо не знаєш Його? Якщо не знаєш багато всього про Господа? Дуже важко вірити в те, чого не досвідчив, те, чого не розумієш. І так направду, ну, неможливо невіруючому чоловіку пояснити, чому ти віруючий, одним словом. Бо всі хочуть одне просте слово. Як схуднути? Нема такої простої відповіді. Ну, типу, є стандартні, менше жерти треба. Так само, як повірити в Бога. Як повірити в Бога, треба більше знання. Бо нема одного такого слова «просто», або «почни вірити», або «молися більше». Тобто, щось таке маленьке. Бо молитва – це добре, але це не є Бог. Це не є вся віра наша, не заключається тільки в молитві. Бо віра – це щось велике, дуже велике. І складається з маленьких деталей таких. І тут дуже важливо людину інформувати, почати і десь формацію якусь, і самим завжди розвиватися, завжди крутити Слово Боже. Завжди. Тому нас Марія завжди закликає: читайте Слово Боже, розважайте над ним, живіть ним, переживайте його. Так само літургію святу, так само молитву переживайте. Кожну секунду з Богом переживайте. Кожну секунду свого життя перебувайте з Богом, переживайте з Богом. Це є глибина, до якої нас заохочує Марія і запрошую завжди. Запрошую. І я вас сьогодні запрошую до глибини, до глибин свого серця, до глибин Бога. Шукаємо, шукаємо, хто не знайшов. Хто знайшов, то взаємодіємо, діємо. Головне перебувати в цьому стані. Неможливо пояснити відносини з Богом, бо це щось неймовірне, це щось таке велике. Але потрошку, потрошку церква складає, спільноти складають, і картинка змальовує, Слово Боже складає. Не можна сказати, що я читаю Слово Боже, що я вже супервіруючий. Бо це є така одна частина всієї віри. Тому беремо там трошки, там, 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 і складаємо пазли, складаємо і будемо мати всю картину. Бо теж не можна тільки взяти послання Богородиці і на цьому побудувати повну віру. Ну, самі розумієте, що тут є якби добре послання, але якщо тільки жити за ними і не робити, що там сказано, то ну, це не буде тим, до чого заохочує Марія.
І сьогодні візьмемо посилання 25 березня 1987 рік. Дорогі діти, сьогодні дякую вам за вашу присутність у цьому місці, де даю вам особливі благодаті. Закликаю кожного з вас, щоб віднині почали жити життям, якого Бог хоче від вас, і щоб почали творити добрі діла любові і милосердя. Не хочу, щоб ви, дорогі діти, вершили послання і чинили гріх, який мені не є милий. Тому, дорогі діти, я хочу, щоб кожен із вас жив новим життям, без руйнування всього того, що Бог сотворює у вас і що вам дає. Я даю вам своє особливе благословіння і залишаюся з вами на вашій дорозі навернення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачимо сьогодні глибоке дуже посилання, де нас Марія заохочує жити посиланнями, але не грішити. Каже, ну, не треба жити, нібито живеш посланням, але ще й свідомо грішиш. То не добре. Бо це є вже як віриш, але не віриш. Вірю в Бога, але живу як хочу. <laughs> Ну і Марія сьогодні каже, закликаю тебе, щоб віднині почав жити життям, якого Бог хоче від тебе. Бог якого хоче, не якого ти хочеш. Розумію, ти хочеш квартиру, машину, дачу, добрий великий будинок, добру там суперроботу, купу дітей, щоб все були здорові, все щасливі. Ну і така сказка, казка мрійлива, стандартна, скажімо так. Але чи питаєш ти в Бога сьогодні, що від тебе хоче Бог? Яким хоче Бог, щоб ти життям жив? Богу, чи дуже Богу важливо, які ти будеш мати кармани, набиті грошима, чи йому більш важливіше твоє серце, і чи ті гроші не вб'ють тебе, не вб'ють твою віру, не вб'ють твоє серце. І каже Марія, Бог хоче від тебе, і щоб почав творити добрі діла любові та милосердя. Щоб ти почав, я почав, і вона почала. <laughs> І ти почала теж. Творити, творити добрі діла любові і милосердя. Не хочу, щоб ти, дорога дитинко, вершила послання й чинила гріх, чинив гріх, який мені не є милий. Марія каже, не милий мені гріх, тож як там, за якими добрими ділами не будемо ховати свій гріх, не милий є гріх. Хоч всі діла добрі перероби, але це не дає право грішити. Грішити.
Тому, дорога дитина, я хочу, щоб кожен, кожен жив новим життям, без руйнування всього того, що Бог сотворює у тобі і що тобі дає. Я даю своє особливе благословіння і залишаюся з тобою на твоїй дорозі навернення. І, звісно, каже, що дякую тобі за твою присутність у цьому місці, там, де ти є, в особливій благодаті. Ти є в будь-якому місці в особливій благодаті, коли ти є і живеш по Божій волі. І сьогодні практика. Практика глибше, глибше читати посилання, глибше думати над ними, розважати. І, звісно, розважити, що хоче Бог від твого життя. І почути це, дізнатися, і прийняти, і почати так жити. Будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па!